Я розкажу вам, як компанія Pizza Day не виплачує зарплатню своїм робітникам. Я пропрацювала там сім днів, мені ще до прийому до роботи казали, що стажировка оплачується. Але менеджер сказав мені: ні, треба пропрацювати ще десять днів адаптації. І то краще більше, бо сенс тебе так мало тримати, щоб ти потім пішла. Причому я чесно відпрацювала сім змін, які тривали з дев'яти до двадцяти двох вечора. А в понеділок взагалі потрібно було приходити о восьмій ранку на генеральне відмиття точки. Мені було тяжко на цій роботі, тим паче це колектив був налаштований негативно до мене. Казали, що на шестий день я вже повинна все знати, що і як робити. Але я правда старалась, в мене щось не виходило, і вони одразу казали, що на них спишеться. Так, коли лажає стажер, то це списується на наставника. Але конкретного наставника в мене не було. Мені його не назначили, були різні люди, які вчили по-різному. І так, там було багато штрафів, тупо за все. Якщо спалити чи уронити піцу – штраф. Але це можна ще якось зрозуміти. Але тут є штрафи за продукти, за чистоту, за порчу обладнання, навіть якщо це було випадково. У нас зламався пульт від кондиціонера на точці. Продавець подав заявку, щоб його замінити. У підсумку отримав відмову. У контейнерах на розкладці термін придатності був дев'ятнадцять-двадцять чотири години, але робітники це не викидали, бо це ж спишеться на них. Тому вони залишали цю продукцію на ніч. Навіть соус, який був брудний, в нього плавала моцарелла, мені казали не виливати. Сама точка була дуже маленька, там навіть не було туалету, тому ми ходили в туалет в сусідній магазин. Я почитала відгуки на цю роботу і ужаснула, що людям, які більше місяця там працювали, не виплатили нічого, тому я рада, що я пішла на сьомий день, бо невідомо, виплатили би мені мою зарплатню взагалі. Тому не йдіть на цю роботу, це просто знущання над людьми. А ще я би не замовляла там піцу більше, бо персонал печеться, якби їх не оштрафували на продукти, а ви через це можете отруїтись. Також прикладу відгуки у кінці відео, можете почитати, якщо вам це цікаво.